Привіт, жопки! 17 лютого має відбутися довгоочікуваний бій за звання абсолютного чемпа надважкої ваги.
О мой бог, аллилуйя.
Нарешті циганський шматок маргарину на ім'я Тайсон Ф'юрі зібрав докупи свої яйця
Страха нет, ребята.
та узгодив дату мордобою з українським футболістом та поетом Олександром Усиком. Звісно, поки що зарано радіти, адже усім відомо, що Фура, як і годиться справжній принцесі, є дуже примхливим та непередбачуваним персонажем. Можливо, у цигана станеться черговий напад ПМС, і бій знову доведеться переносити. Але давайте уявимо, що Тайсон адекватна та відповідальна людина. І поєдинок точно відбудеться. Природно виникає питання, хто кому дасть пизди? Давайте розбиратися. Наразі експерти та поціновувачі спітнілих мужиків у довгих трусах вважають фаворитом британця. Звісно, всратий перформанс Фури в бою з Нганну дещо знецінив його акції, але все одно більшість боксофілів надають саме йому перевагу в порівнянні з Усиком. Мовляв, так, камерунський ММАшник відсипав цигану щедру порцію піздов, але то Фурік просто не готувався.
Вообще похую.
Замість того, щоб вмирати у тренажерній залі, він пітнів від кокаїнових приходів та проводив спаринги з білочкою, що заходила до нього після 20-ї пінти Гіннеса. Вважається, що до бою з Усиком холестериновий король підійде у зовсім іншому настрої. Зустріч з Нганну стала для Тайсона цінним уроком, і тепер він точно не проїбеться. Звучить достатньо переконливо, але, як на мене, питання до класу Ф'юрі були і до поєдинку з Нганну.
Рассказывай.
Чомусь вважається, що Тайсон пиздець який крутий боксер. Король бляха нинішньої епохи супертяжів. Якщо це король, то херова зараз епоха. Головне питання – кого побив Фура? Кличко та Вайлдера? Але на момент бою з Фурою молодший Кличко вже був далеко не першої боксерської свіжості.
Тварь кончена, який я дід.
А Вайлдер... Сука, а кого побив Вайлдер? Окрім Луїса Ортіса та Костюма, у Деонтея більше не було гідних суперників. Чомусь прийнято рахувати, що Вайлдер єбейший боксер. А якщо Фура побив Вайлдера, виходить, що циган не просто єбейший, а нев'єбенно єбейший.
We're here because you're looking for the best of the best of the
Але ж це не так. Якщо тверезо подивитися на речі, а фура так може дивитися далеко не завжди, стане очевидним, що Тайсон – це просто дутий півник на паличці, а його єдина безумовна перевага над іншими тяжами – це вміння широко та гучно розкривати рот на прес-конференціях. Тепер щодо андердога. Прямо зараз Усик є безперечно найтехнічнішим боксером дивізіона. Завдяки техніці, швидкості, витривалості та молитвам Олександр без особливих труднощів перебиває своїх суперників. Так, православні панчі українця не мають нокаутуючої міці, але цей недолік з запасом компенсує кількість та інтенсивність ударів, що викидає усатий під час бою. А ще Усик якийсь зачарований.
Сказочный дол.
Таке враження, що при народженні його впустило в котел з зіллям, що відганяє пиздюлі. Олександр вже не раз вивозив бої, в яких, здавалося, має отримати неминучого тягла. Причому ці бої Усик не просто вивозив, в тих мордобоях українець вщент розносив своїх суперників, мов тірамісу Монатіка. В протистоянні з Гасієвим я вважав, що Усик має програвати. Букмекери теж притримувались цієї думки. Але Усик обіцяв усі прогнози і виніс гірського панчера в одну калітку. Далі був Антоха Джошуа, якому, знову ж таки, на мою думку, Усик мав точно пройобувати. До того Олександр ледь не відлетів від Чісори, тому здавалося, що у рівень з Джошуа українцю вже не пройти. Але знову Усик використовує магію поза Хогвартсу і перетворює Джошуа на високоякісну боксерську грушу. На черзі ще один боксер, що на папері має значну перевагу, але це ж Усик, тому може трапитись все, що завгодно. Не здивуюсь, якщо цього разу українець переможе через те, що фура вдавиться капою. Тобто, що ми маємо? З одного боку у нас відносно невеликий, надтехнічний, точний та місцями розумний боксер,
Как ты себя чувствуешь? Чувствую. Очень чувствую.
який у кожному бою підтверджує свій високий клас, а в іншому куті – фура. Людина з надзвичайно хиткою психікою, досвідчений нюхач та пивосмокт, боксер, який майже програв не боксеру. Так, циган швидкий та здоровий, але зараз, здається, кількість його недоліків набрала критичної маси, що нівелює вищеназвані плюси британця. Але, але, але. При всіх перевагах Усика та пройобах фури, здається, що українець все ж таки програє.
Так, это что такое, а?
Важко повірити, що Тайсон не зможе зібрати рештки своїх непронюханих та непропитих сил, щоб видати, скоріш за все, останній у своїй кар'єрі дійсно великий мордобій.
По суті, це протистояння є набагато важливішим для Фури, ніж бій з Кличко. Тоді циган нічого не втрачав, він був молодим та ще кучерявим, тому мав право на помилку. Зараз, якщо Фура програє, його з'їдять з лайном. Завдяки довгому циганському язику Тайсон нажив собі купу хейтерів, які тільки й чекають, як він обісреться. Це як з Кріштіану Роналду. Ти можеш бути пихатим та самовдоволеним, поки доводиш свою пиздатість на полі. Але як тільки ти почнеш здавати, підставляй напудрену дупу. До того ж, якби Фура не розповідав, що б'ється виключно за гроші, перспектива стати першим абсолютним чемпом надважкої категорії в епоху чотирьох поясів 100% повинна лоскотати його егоїстичні яєчка. Яєчка, дупа, обожнюю влучні метафори. А навіть якщо Тайсону дійсно важливе лише бабло, статус короля супертяжів відкриє перед ним нові фінансові перспективи. Все це має вмотивувати Тайсона Ф'юрі підійти до бою з Усиком у своїй найкращій формі, як фізичній, так і психологічній. Рівня Фури має вистачити для перемоги над скіловим, але занадто малим Сашком. Скоріш за все, циган просто затягає Олександра в постійних клінчах, виснажить його за допомогою фірмової целюлітної маси, а потім почне розстрілювати своїми подушками.
Ну нет.
У підсумку Усик має програвати за очками. Буду радий помилитися, адже я вболіваю перш за все за неочікуваний драматичний результат. В будь-якому випадку на нас чекає історичний бій. Нудним він точно не буде. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.